Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про карту вчорашнього дня. Я не отримала ні одного коментаря у соцмережах, ви не бачите, тому що, думаю, я так розмірковую, що це було трохи важко. Давайте дивитись на карту. Карта виглядає так, до неї просте питання, але давайте подумаємо про що. Коли я подивилась на цю карту і подумала, я побачила, що це три різні персонажі, три ролі, які ми можемо грати. Але коли у кожній компанії, коли вона збирається, або там команді, можуть виникнути суперечки, і вони виникають завжди, тому що кожен із нас має свою точку зору на якийсь предмет. Що відбувається? Ми можемо обрати одну із ролей, або ми можемо бути агресивним, один із персонажів, бачите, агресивний, який буде доводити певну правоту, чиюсь відстоювати точку зору, чи свою, чи просто казати про істину. Другий – це той, хто буде захищати якусь сторону, ну, мабуть, від агресора всіх інших. Ну і третя роль, третя для мене дівчина – це той провокатор, хитрющі очі у неї, подивіться, який буде вас провокувати на суперечку або провокувати когось, хто буде вестись. Тому, коли ви з'являєтесь в якійсь компанії, ви розумієте, що завжди будуть такі люди, які або будуть провокувати, або агресивно доводити свою точку зору. Ну і ви так само можете обрати для себе якусь певну роль. А можете не обирати ніяку роль і не вступати в суперечку. І тоді ви побачите всі ці три персонажі обов'язково. Ось це, що я побачила в цій карті. А що побачили ви, діліться. Бережіть себе і миру нам!